Мамо, перш за все, я вам хочу подякувати за те, що ви подарували мені життя. Дякую за все, за твою ніжність і любов, за колискові, які ти мені співала, за недоспані ночі, за розуміння, за тепло, яке я відчуваю, за все те, що я маю. Спасибі, мамо, за турботу, за те, що підтримуєш завжди. Мамочко, дякую за те, що ти є.
Простояла мама у кроватки детской, не спала, у кроватки
Мамо і тато, ви найдорожчі для мене люди, і скільки б років мені не було, я завжди хочу залишатися вашою дитиною і хочу, щоб ви жили довго і були поруч завжди. Вибач, мамо, за всі сльози, за переживання, за те, що деколи огризаюсь. Вибач, мамо, за все.
От беды меня, любимая, укрой.
Я не найкраща донька, але я тебе дуже люблю. З днем народження, мамо! Мамо, вибач, що я говорю тобі мало приємних слів. Але знай, що я тебе дуже люблю, і ти найкраща мама в світі.